Урфін Джюс та його дерев'яні солдати. Самотній столяр. Десь у глибині безмежного північноамериканського материка, оточена великою пустелею та кільцем неприступних гір, лежить чарівна країна. Там живуть добрі і злі феї. Там розмовляють тварини і птахи. Там цілорічне літо, і під вічно гарячим сонцем ростуть на деревах небачені плоди. Південний захід чарівної країни населяють жувани. Боязкі та милі люди, у яких дорослий чоловік на зріст був не вищий за восьмирічного хлопчика з тих країв, де люди не знають чудес. Володаркою блакитної країни жуванів була Гінгема, зла чаклунка, яка мешкала в глибокій темній печері, до якої жувани боялися навіть наблизитись. Та на превелике диво всіх знайшовся серед них чоловік, який збудував собі дім неподалік житла чаклунки. Це був такий собі Урфін Джюс. Від своїх добрих і лагідних одноплемінників Урфін Джюс ще з дитинства відрізнявся сварливою вдачею. Він рідко грався з дітьми, але коли й вступав до гри, то вимагав, щоб усі йому підкорялись. Отож гра з його участю здебільшого закінчувалася бійкою. Батьки Урфіна померли рано, і хлопчину взяв собі за учня столяр, який жив у невеличкому селі Когида. Підростаючи, Урфін ставав усе незлагіднішим. І коли опанував столярне ремесло, не жалкуючи, залишив свого вихователя, навіть не подякувавши за науку. Однак добрий ремісник дав йому інструменти та все необхідне для початку роботи. Урфін став вправним столярем. Він майстрував столи, ослони, сільськогосподарські знаряддя і чимало іншого. І хоч як це не дивно, сварлива вдача майстра передавалася і його виробам. Змайстровані ним вила намагалися штрикнути свого володаря вбік. Лопати вціляли в лоб, граблі намагалися зачепити його за ноги і перекинути. Урфін Джюс утратив покупців. Тоді він узявся за іграшки. Проте у вирізьблених зайців, ведмедів та оленів були такі люті морди, що діти, поглянувши на них, жахалися і потім плакали всю ніч.
Іграшки припали пилом у комірчині Урфіна, їх ніхто не купував. Розлючений Урфін Джюс полишив столярне ремесло, не з'являвся у селі і став жити зі свого городу. Самотній столяр так ненавидів своїх односельців, що намагався не бути схожим на них ні в чому. Жувани мешкали в круглих будиночках блакитного кольору з гостроверхими дахами та кришталевими кульками на горі. Урфін Джюс збудував собі чотирикутний будинок, пофарбував його в коричневий колір, а на вершечку помістив опудало орла. Жувани носили блакитні каптани і ботфорти, а каптан і ботфорти Урфіна були зеленого кольору. Жувани мали капелюхи гостроверхі, з широкими полями, під якими гойдалися срібні дзвіночки. Урфін Джюс терпіти не міг дзвіночки і носив капелюха без них. Добросердні жувани часто плакали, а в похмурих очах Урфіна ніхто ніколи не бачив жодної сльозинки. Минуло кілька років. Одного разу Урфін Джюс відвідав Гінгему і попросив стару чаклунку взяти його у прислужники. Зла чарівниця дуже зраділа. Впродовж століть жоден з жуванів не виявив бажання добровільно служити Гінгемі, а всі її накази виконувались лише під загрозою покарання. Тепер у чаклунки з'явився помічник, який ревно виконував всілякі доручення. І що неприємніші для жуванів були розпорядження Гінгеми, то охочіше передавав їх Урфіну. Похмурому столяру особливо подобалося ходити по селах блакитної країни і обкладати жителів даниною. Стільки-но й стільки гадюк, мишей, жаб, п'явок і павуків потрібно було зібрати. Жувани страшенно боялися гадюк, павуків та п'явок. Одержавши наказ збирати їх, маленькі боязкі чоловічки починали ридати. При цьому вони знімали капелюхи і ставили їх на землю, щоб дзвіночки своїм калатанням не заважали їм плакати. А Урфін дивився на сльози своїх земляків і злісно реготав. Потім призначеного дня з'являвся з великим кошиком, збирав данину і відвозив її до печери Гінгеми. Там це добро вживалося в їжу чаклунки або використовувалося для лихих чар.
Одного разу злюща Гінгема, яка ненавиділа всенський рід людський, задумала його знищити. Для цього вона накликала жахливий буревій і спрямувала його за гори, за пустелю, щоб він зруйновував усі міста, усі села і під уламками поховав усіх людей. Та цього не трапилося. На північному заході чарівної країни жила добра чарівниця Віліна. Вона дізналася про підступний намір Гінгеми і знешкодила його. Віліна дозволила ураганові захопити у канзаському степу лише один маленький будиночок-фургон, знятий з коліс і поставлений на землю. За наказом Віліни вихор приніс будиночок у країну жуванів, скинув його на голову Гінгеми, і недобра чаклунка загинула. На подив Віліни, котра прибула, аби поглянути, як подіяли їй чари, у будиночку виявилась маленька дівчинка Елі. Вона вбігла за своїм улюбленим песиком Тотошкою до будиночка саме в ту мить, коли вихор підхопив і поніс його. Віліна не могла повернути дівчинку додому і порадила їй йти по допомогу до Смарагдового міста, центру чарівної країни. Про повелителя Смарагдового міста, Гудвіна Великого і Жахливого, ходили найрізноманітніші чутки. Вони стверджували, що Гудвін дуже легко насилав на поля вогнений дощ або наповнював усі будинки пацюками та жабами. І тому про нього вели мову пошепки і озираючись. Раптом чарівник образиться на якесь необережне слово. Елі послухала добру фею і подалася до Гудвіна, сподіваючись, що чарівник не такий вже й страшний, як про нього розповідає, і допоможе їй повернутися до рідного Канзасу. Тоді дівчинці не довелося зустрітися з похмурим столяром Урфіном Джусом. Того дня, коли будиночок Елі розчавив Гінгему, Урфіна не було поруч з чаклункою. Він пішов у її справах до найвіддаленішого місця блакитної країни. Звістка про загибель чаклунки викликала у Джуса подвійне почуття – і жаль, і радість. Він шкодував, що втратив могутню покровительку, але розраховував тепер скористатися скарбами та владою чаклунки. Навколо печери було безлюдно. Елі з Тотошкою пішли до Смарагдового міста. У Джуса виникла ідея поселитися у печері і оголосити себе наступником Гінгеми та повелителем блакитної країни, адже боязкі жувани не наважаться цьому перечити.
Але закіптюжена печера з в'язками копчених мишей на гвіздках, з опудалом крокодила під стелею та іншими знадобами чаклунського ремесла видалася такою похмурою і вологою, що навіть Урфін здригнувся. Бррр, пробурмотів він. Жити у такій могилі? Ні, красненько дякую. Урфін став розшукувати срібні черевички чаклунки, бо знав, що Гінгема найбільш дорожила саме ними. Однак даремно він обшукував печеру. Черевичків не виявилось. Ух, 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 насмішкувато пролунало з високої жердини, і Урфін здригнувся. Згори на нього дивились здоровенні жовті очі пугача, що світилися у темряві печері. Це ти, Гуаме? Не Гуаме, а Гуамо Колатокінте, бундючно заперечив пугач. А де ж інші пугачі? Полетіли. А чому ж ти залишився? А що мені робити у лісі? Ловити мишей, як прості пугачі й сови? Фе, я досить старий і мудрий для такого заняття. У Джуса промайнула хитра думка. Слухай, Гуам. Пугач мовчав. Гуамоко. Мовчання. Гуамо Колатокінте. Слухаю тебе, озвався Пугач. Хочеш жити у мене? Я годуватиму тебе мишами і ніжними пташенятами. Не задарма, звичайно, буркнув птах. Люди, побачивши, що ти мені служиш, вважатимуть мене чарівником. Непогано придумано, сказав Пугач. І на початку моєї служби повідомлю, що ти даремно шукаєш срібні черевички. Їх забрало маленьке звірятко невідомої мені породи. Зіркою оглянувши Урфіна, Пугач запитав: А коли ти їстимеш жаб і п'явок? Що? Здивувався Урфін. Їсти п'явок? Навіщо? Бо така їжа годиться злим чаклунам по закону. Пам'ятаєш, як Гінгема сумлінно поїдала мишей і закушувала п'явками? Урфін згадав і здригнувся. Їжа старої чаклунки завжди викликала у нього огиду, і він під час сніданків та обідів Гінгеми під будь-яким приводом виходив з печери. Послухай, Гуамо Колатокінте, улесливо сказав він, а чи не можна обійтися без цього? Я тобі сказав, а далі твоя справа, сухо закінчив розмову Пугач. Урфін, зітхнувши, зібрав деякі речі чаклунки, посадив Пугача на плече і пішов додому.
Зустрічні жувани, забачивши похмурого Урфіна, злякані, шарахались вбік. Повернувшись до себе, Урфін зажив у своєму будинку з Пугачем, уникаючи людей, не люблячи нікого і не знаючи любові інших.